Вітаю вас! Ви дивитесь події дня понеділка, вісімнадцятого серпня, у студії Тамара Приходько. Отож сьогодні будемо говорити про такі факти та події. Голова парламентського комітету з питань економіки, народний депутат України Андрій Іванчук сприятиме вирішенню проблемних питань на водоканалі Сільмаші та будівництві нової поліклініки. Зібрати дитину в школу кожен рік стає все дорожче. Рекордну кількість булочок спекли на Коломийському хлібокомбінаті. Повертайтесь додому живими. Цього разу на схід, окрім матеріальної допомоги, повезли малюнки та листи від коломиян. Тепер про це та інше більш детальніше. Допомогти водоканалу Сільмашу та медикам пообіцяв народний депутат України Андрій Іванчук, який відвідав Коломию цими вихідними. Обранець оглянув місцеві підприємства, поспілкувався із керівниками водоканалу. Нардеп посприяє із погашенням кредиту Світового банку за рахунок різниці в тарифах. Сільмашу допоможе ввійти у державну лізингову програму, а медикам завершити будівництво нової поліклініки.
Народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань економічної політики Андрій Іванчук будівництво нової поліклініки в Коломиї відвідав у неділю вранці. Тут його зустріла головний лікар Ірина Садов'як. Разом з людьми, котрі причетні до цієї будови, оглянули приміщення. Ірина Садов'як розповіла, що нова установа вкрай потрібна. Це проблема і для медиків, і для коломиян. Старе приміщення теперішньої поліклініки не відповідає належним вимогам. Там відсутнє якісне обладнання, а звідси й невдоволення у населення.
Це дуже важливо для Коломиї. Якщо б ми це завершили, по-перше, по-господарськи це дуже неправильно. І я не хочу згадувати той момент, коли вже був виведений фундамент і десять років воно стояло. Це, звичайно, неправильно. І на сьогоднішній день, коли вже дуже багато, великий об'єм роботи зроблений, залишити її в такому стані, це, напевне, просто неправильно. Але, звичайно, все впирається в кошти. І для того, щоб ми могли це завершити, то я й звернулася до Андрія Володимировича.
На думку нардепа, вісім мільйонів мало б вистачити для завершення цього будівництва. Пояснив, чому заплановані раніше бюджетні кошти не надійшли.
Кошти були передбачені, але в зв'язку з проведенням антитерористичної операції був зроблений секвестр два рази. І зараз говорять, що цих десять мільйонів, які були на цей рік, викинули з державного бюджету. Я пообіцяв, відправлю відповідний депутатський запит, зустрінуся з міністром фінансів в Києві і постараємося знайти якийсь механізм вирішення даної проблеми.
Загалом будівля нової поліклініки депутатові сподобалася, каже, досить багато роботи вже зроблено.
Одне, що можу пообіцяти, що обов'язково в бюджеті на наступний п'ятнадцятий рік я докладу максимум зусиль Щоб були передбачені кошти на придбання обладнання діагностичного, щоб в коломияни, жителі Снятинського, Городенківського, Косівського району могли не в Київ їхати, в Франківськ, Львів, а могли в нас тут отримувати діагностику на тому рівні, на якому на сьогоднішній день медицина може її забезпечити.
Галина Досин, Сергій Гурмак, події ен те ка.
Дорога школа. Напередодні свята знань учні активно купують канцелярію, форму, портфелі та інше. Чи не найретельніше до першого вересня готуються першачки. Батьки ж бідкаються, і з кожним роком відправити дитину до школи стає все дорожче.
Ручки, фломастери, пенали, обкладинки, олівці та зошити. На міському ринку величезний вибір шкільної канцелярії. На будь-який смак, але не на будь-який гаманець. Продавці зазначають, ціни порівняно із минулорічними зросли як мінімум на двадцять п'ять відсотків. Для порівняння, звичайний зошит на дванадцять аркушів коштував приблизно гривню п'ятдесят. Перед першим вересням дві тисячі чотирнадцятого року він подорожчав ще на п'ятдесят копійок.
Ціни різні. По гривню сорок, по гривню сімдесят, по дві гривні, по, по три гривні. Як до зошита, як до сторінок. Так само ручки чотири гривні, дві гривні, вісім гривень, дванадцять, десять, ну як до ручки.
Ощадливі коломияни до школи почали готуватися ще з початку серпня, розповідає продавець. Але на навчанні не економлять, в основному обирають якісне приладдя, яке значно дорожче.
Обирають якісніше, дорожче, але ціна б'є по кишені.
Мамо, дорого.
Б'є по кишені, але до школи йти треба все одно, каже мама двох дітей Марія Волощук. Придбала найнеобхідніше, розповідає, аби зібрати Олега та Дениса на науку, витратила місячну зарплатню.
Спортивні костюми і сумки, пенали, все, тисяча гривень пішло. Економити не доводиться, дітей до школи треба відправити.
Цікаво, що цього року школярі разом із мамами обирають канцтовари із національною символікою. Синьо-жовтий зараз у тренді. Також частіше звертають увагу на виробника.
У наш важкий час потрібно підтримувати нашого виробника. Ми спеціально ходимо по базарі, дивимося, що часом не російські товари, і ми їх спеціально не купляємо, ми їх бойкотуємо.
Пані Оксана разом із сином Назаром уже придбали ранець і спортивну форму вітчизняного виробництва. Жінка каже, і ціни не такі високі, і якість непогана.
Товар набагато якісніший. Навіть дивимося, сумочка всередині, вона якісніші, перегородочки, ну набагато краще.
сто-сто п'ятдесят гривень саме на таку суму в середньому подорожчали шкільні рюкзаки. Ціна на них, пояснює продавець, також залежить від курсу долара.
В доларах ціна лишилася та, що, що була й того року, але на переклад Як переводимо курс в гривні, то звичайно, що ціна є досить висока. Як того року ми продавали кайтівські по двісті, двісті тридцять була саме дорожча ціна, то цього року триста — триста п'ятдесят.
Тільки ціна на форму так стрімко не підскочила вгору в середньому на десять-двадцять гривень. Сучасний шкільний одяг – це різноманітні піджаки, блузки, навіть шкільні шорти та штани. Адже тепер учні хочуть навіть у школі виглядати стильно. Мами ж звертають увагу на якість.
В середньому от піджачки є сто шістдесят, сарафанчики йдуть сто дев'яносто — двісті гривень. Цілий набір може бути триста дев'яносто гривень, це йде сарафанчик і піджачок. Блузочки від ста шістдесяти до двохсот гривень. чотириста тридцять гривень костюмчик на хлопчика виходить.
Дорога школа. Аби цього року відправити дитину на науку, батькам доведеться із сімейного бюджету виділити приблизно півтори тисячі гривень. Це шкільна та спортивна форми, рюкзак і канцелярія. Якщо ж учневі потрібне ще й взуття і куртка, то сума збільшиться удвічі. Віталія Васильчук, Сергій Угрин. Події Н Т К.
У січні-липні цього року бізнес Коломийщини сплатив до бюджетів більше ста мільйонів гривень. Про це під час засідання круглого столу повідомила перший заступник начальника інспекції Мирослава Бундзяк. Зокрема, до державного бюджету надійшло майже двадцять дев'ять мільйонів гривень. Визначальними платежами залишаються податок на додану вартість та податок на прибуток. До місцевого бюджету платники регіону сплатили сімдесят один мільйон гривень. Значну частку у надходженнях місцевого бюджету припадає на податок на доходи фізичних осіб. Податківці вдячні платникам краю, які активно працюють, вчасно і в повному обсязі сплачують податки, а отже за непростих умов сьогодення сумлінно виконують свій громадянський обов'язок. Унікальна сім'я мешкає у Малому Ключеві на Коломийщині. Усі двадцять два члени цієї родини – бджолярі від малого до великого. Голова роду Василь Коструб'як каже, що отримав знання ще від свого батька та діда, а тепер передає досвід і молодому поколінню. Спілка бджолярів Коломийського району провела на пасіці свого колеги виїзне засідання. Разом із пасічниками побував там і Богдан Малецький.
Коли їдеш дорогою із Печеніжина до Малого Ключева, нічого не віщуєш, що поряд пасіка. Однак, коли під'їжджаєш до озера, перед твоїми очима одразу ж відкривається вид на таке собі бджолине місто. Тут є свої вулиці та, мабуть, і мікрорайони. Привезли нас у таке диво коломийські пасічники. Вони саме проводили засідання своєї спілки. Її керівник Микола Копильців зазначив, що спілка цього року працювала у різних напрямках.
Наша організація продовжує працювати, але не так розкішно, як би хотілося. Нових членів є, але не активні вони. Вони так просто люблять нас для, для того, аби з нами поспілкуватися, а в інші дні, коли треба щось святкове підтримати чи на збори прийти, вони не приходять.
Але однаково є старі кадри, які, які постійно приходять, і сьогодні прийшли на збори на це, значить, обійстя цього прекрасної людини, пасічника. І разом будемо тут спілкуватися, одночасно говорити про е, цікаві речі і відпочивати.
Облаштував обійстя біля озера Василь Коструб'як. Каже, що пасікою у їх роду займалися з покоління в покоління. Тому і він обрав для себе такий вид підприємництва.
В сімдесят четвертому році почав е, по наслідству е, діда, прадіда, а допомагає мені, допомагають сини. Саме важче невдалий рік. Це саме гірше відбувається на пасічниках усіх, не тільки на, на, на мені. Бо тому що нема взятку, потрібно без перебою підгодівлю робити, слідкувати, бо інакше на, до другого року не доживуть.
Мати та дружина тішаться тим, що до справи залучили всіх своїх дітей і онуків, а їх у родині Коструб'яків чимало. Подружжя виховала чотири сини та дочку. Мають ще й десятеро онуків. Тепер всі разом на пасіці, кажуть берегині роду.
Вони вже тепер все роблять, бо вони кожен собі свій, свій хазяїн, мають своє хазяйство, господарство, а тут так збираються всі, коли потрібно.
Скільки він тут труда проймав. Боже мій. Ну і допомагали діти. І, як каже, мої внуки, так усьо, що я не годна, це аж, ну, що він сказав, вони його послухали, ну я не годна. І люди так його вважають.
Активно допомагають на пасіці сини та зяті. Дочки та невістки теж при справі. Кажуть, що біля вуликів завжди є робота. Однак ця праця їм до вподоби.
Це наше як наслідство. А подобається, тому що діти хочуть, кажуть, що ви їдете на пасіку, я кажу, їду тату допомагати. Люблю це.
Пасічники Коломийщини, окрім засідання, ще й побували біля каплиці Матері Божої. Там голова товариства вручив власнику обійстя ікону та подякував за роботу. А колеги в один голос назвали це місце бджолиним раєм.
Я такої красоти, як тут, не бачу. Нам не треба їхати в Швейцарію, нам не треба там дивитися, нам треба на місці робити. Отак, як цей чоловік робив. Ви представляєте, він скільки зробив добра тут. Нас, я говорю, якби на Україні таких тридцять відсотків було людей, то ми б зажили краще, як Європа і так далі.
Засідання закінчилося, а від'їжджати з цієї красивої місцини не хотілося. Однак господарі уклінно запрошували відвідувати їхнє обійстя, а дітлахи розповідали, як вони полюбляють пасіку.
Ми любимо приходити до дідуся на пасіку. Ми йому допомагаємо. Ми не боїмося бджіл. Ми любимо мір.
Тепер бджолярі готуються до свого свята, яке вони традиційно відзначають на Спаса. Із Малого Ключева Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».
Рекордну кількість булочок спекли на Коломийському хлібокомбінаті. Зробили це напередодні свята Преображення Господнього і Дня міста, яке коломияни відзначають дев'ятнадцятого серпня. Посмакувати смачною здобою тепер можуть усі містяни та гості столиці Покуття.
Тут працюють невтомні люди, вкладають в свою роботу любов і тепло. Тут пахне свіжоспеченим хлібом і здобою. Це найкращий аромат чи не для кожного з нас. На Коломийському хлібокомбінаті випікають чи не найсмачнішу продукцію. Вона якісна, безпечна для здоров'я і наша рідна.
Ми виготовляємо продукцію з рогалик, рогалик з повидлом, булочку з маком, макова називається булочка, ізюмом, з ізюмом булочка також, розанчик. Ну, ця продукція виготовляється повсякденно і до Спаса в основному.
Ми виготовляємо рогалик, начиняємо з повидлом вишневим, виготовляємо цю продукцію до Спаса. Вона користується гарним попитом. І так само ми виготовляли і розанчик з маком, булочка з маком, квіточка.
На Коломийському хлібокомбінаті ми побачили весь процес випічки української здоби. Працівники напередодні Спаса, храмового свята коломиян, особливо старалися. Кажуть, до роботи завжди ставляться відповідально, а тепер тим паче.
На даний момент ви бачите вже готову запаковану продукцію, яка поступить у наші магазини. Цей розанчик, який ви бачили, що робили наші дівчата, старалися. Це є ще ватрушка з сиром, а також плюшка. Вона готова і зараз поступить на експедицію і буде відправлена у наші магазини. Смачного вам!
Результатом задоволений і керівник хлібокомбінату Іван Гуменюк розповідає, рекордну кількість смачних та корисних булочок тут печуть щороку напередодні Преображення Господнього. Усе для того, щоб мешканці нашого краю та гості змогли насолоджуватися якісною продукцією.
Наше підприємство випікає рекордну кількість булочок. Це пов'язано з тим, що пройшли жнива, ми маємо вже борошно з нового врожаю, і віряни разом з фруктами несуть до церкви посвятити булочки з нового урожаю.
Продукцію Коломийського хлібокомбінату можна придбати фактично у всіх магазинах нашого міста та району. Хліб, батони, різноманітні булочки та інші смаколики завжди свіжі, якісні та неймовірно смачні. Обов'язково придбайте у магазині нашу рідну продукцію і переконайтесь у цьому особисто.
Продукція постачається в більшість магазинів Коломиї і району. Просимо е, завітати. Наша продукція е, безпечна для здоров'я, оскільки не використовуються різні добавки, покращувачі, розрихлювачі, все на натуральній основі. Споживайте на здоров'я.
Повертайтесь додому живими. Саме такі слова найближчим часом прочитають українські бійці, що перебувають в зоні антитерористичної операції. Разом із матеріальною допомогою цього разу на схід хлопці із військово-патріотичного об'єднання «Коломия-центр» повезли малюнки та листи від коломиян. Далі репортаж Ольги Гереджук.
Не хлібом єдиним живе людина. Ця народна мудрість не втрачає своєї актуальності, навіть коли над головою свистять кулі. І в холодних окопах наших військових зігріватимуть наповнені щирістю та любов'ю малюнки та листи. Саме морально цього разу вирішили підтримати бійців у зоні АТО коломияни.
Я вболіваю, хочу миру в Україні.
Я здаю гроші, звичайно, там на амуніцію, на... але хочу, щоб і дитина, внучка моя от підтримала таким методом. Ну і я також, чим можу.
Найбільше бажання передати вітання військовим проявили дітки, і тому частково написані з помилками листи можна цілком виправдати дитячою щирістю та любов'ю.
Малюю квіточки гарні для солдатів. І вони можуть бути добрими і захищають. Але по телевізорі так показують, що щось там погане робиться. Що солдати були раді. Вони не захищають.
Організатори акції, представники військово-патріотичного об'єднання «Коломия-центр» кажуть, сумнівів щодо проведення такого заходу не виникало, адже окрім матеріальної допомоги, нашим солдатам потрібно піднімати бойовий дух.
Ви знаєте, в якийсь момент ми просто зрозуміли, що допомога, вона завжди добра штука, але моральний стан наших воїнів, він також повинен бути в, в хорошому дусі. І що ж, як краще не піднімає моральний дух, як оці листи та малюнки від наших маленьких діточок. Всі усвідомлюють, що вони роблять і для кого вони то малюють.
Ми часто відвозимо різні гуманітарні грузи на схід нашим хлопцям, в наші батальйони оборони. І з одної сторони, це дійсно це правильно і це потрібно робити. А з другої сторони, коли ти бачиш, хлопці сидять в окопах під обстрілами, і ти розумієш, що чимось потрібно піднімати бойовий дух. І зараз ці діти, які малюють дані малюночки хлопцям, вони фактично вони розуміють, що вони роблять. Вони є вже з маличку, вони є патріотами своєї держави. Вони знають, як намалювати тризуб, вони знають, який прапор України, такі гасла «Слава Україні», «Героям слава». Маленькі діти, які ще не сильно вміють говорити, а вони вже знають, що саме завдяки тим хлопцям, які зараз перебувають на Сході, Вони е, мають над собою чисте небо.
Коломияни погоджуються із активістами об'єднання й запевняють, що моральна підтримка теж немало значить для наших солдатів, тому охоче брали до рук олівці та пензлі.
Ми вирішили підтримати наших солдатів, щоб вони пошвидше повернулися і щоб ця війна нарешті закінчилась.
Ми хочемо підтримати цим малюнком нашу армію, наших героїв, які борються за нашу країну.
Білосніжні аркуші за кілька хвилин перетворювались у справжні патріотичні листівки. Найчастіше обирали традиційні кольори українського знамена – блакитний і жовтий. Також малювали й релігійні обереги. Передати на схід ікони вирішили дівчата Віра та Єлизавета. Вони сподіваються, що ці малюнки вбережуть українських солдатів від ворожих куль.
Я хочу підтримати наших солдатів, щоб їм, ну, їх Бог оберігав там. Хочеться так якби намалювати малюнок для бійців наших, які б'ються за нашу свободу.
Загалом до акції долучилось чимало коломиян. Разом із малюнками та листами солдати отримали частинку душі кожного з нас. Свої побажання військовим написали і ми, Ольга Гереджук та Сергій Угрин. Програма «Події» ен те ка.
дев'ятнадцятого серпня на стадіоні «Юність» відбудеться матчева зустріч ветеранів футбольного клубу «Спартак» місто Івано-Франківськ та футбольного клубу «Коломия Сільмаш». Початок о тринадцятій тридцять. Очікується поважний гість, легендарний футболіст Петро Слободян. На сьогодні все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати та переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Я прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. І перш за все миру. Хай щастить.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, вісімнадцятого серпня тисяча вісімсот тридцятого року, народився Франц Йосиф Перший Габсбург. Великий апостольський король Єрусалиму, цісар Австрії, король Угорщини, Чехії, Венеції, Хорватії, Словенії, Галичини та Володимирії, великий князь Трансильванії, Моравії, Верхньої і Нижньої Сілезії, Кракова та іже, іже, іже. Франц Йосиф – монарх, який найдовше панував у Європі, а його монархія через два роки зникла з європейської мапи після його смерті двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот шістнадцятого року.
Імператор двічі відвідував Коломию. Перша ознайомлювальна подорож відбулася пізньої осені тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Тогочасні часописи подають, що всі тішилися від радості, спостерігаючи веселе і задоволене обличчя свого тата-монарха. Вдруге відвідини цісара та його почту відбулося шістнадцятого вересня тисяча вісімсот вісімдесятого року під час проведення в Коломиї польсько-етнографічної і української господарської виставки. Також вісімнадцятого серпня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року газетні оголошення запрошують містян і селян до укладання грошей до Коломийської каси щадничої, яка відкрилася саме в цей день, вісімнадцятого серпня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Цікаво, що вклади приймали від п'ятдесяти корон на шість і сім процента від ста корон. До дванадцятого жовтня того ж таки тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року було вкладено сімнадцять тисяч золотих ринських, а позичено тільки чотирнадцять тисяч золотих ринських. Також вісімнадцятого серпня тисяча вісімсот вісімдесятого року народився Осип Кузьма, вчитель народної школи імені Тараса Шевченка в Коломиї. Цей чоловік уславив своє ім'я далеко за межами Покуття і Галичини завдяки популярним видавництвам «Ряст» і «Ока», що діяли в місті протягом тисяча дев'ятсот двадцять першого – тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого років. До Другої світової війни Осип Кузьма займався справами власної книгарні і випозичальні книжок, що діяла в кварталі поруч із ратушею під числом три. Помер Осип Кузьма у Коломиї двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, похований на старому українському цвинтарі Монастирок. Також вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у місті Караганді, Казахстан, народився Василь Герасим'юк, син Дмитра, поет, редактор, тележурналіст. Дитинство Василь Герасим'юк провів у селі Прокурава Косівського району, а навчався у Коломийській середній школі номер два. Нині Василь Герасим'юк проживає в Києві. Він член Спілки письменників України та Асоціації українських письменників, лауреат Шевченківської та інших високих літературних премій. Також вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року під час відзначення сімсот п'ятдесятиріччя літописної згадки про Коломию і за день до початку так званого Ге Ка Че Пе на розі вулиць Степана Бандери та Івана Крип'якевича відкрито пам'ятник провідникові Організації українських націоналістів.